Буська футбольна команда взяла участь у футбольних змаганнях, які проходили у місті Володимир. Докладніше у сюжеті.
У місті Володимир на стадіоні «Олімп» відбувся п'ятий тур чемпіонату України з футболу серед жіночих команд першої ліги між ФК «Ладомир» та ЖФК «Надбужжя» із міста Буськ. У першому таймі вже на 20-й хвилині гравчині команди «Ладомир» у ворота суперниць забили гол, чим відкрили рахунок. Згодом буській команді поталанило у ворота суперниць забити гол, чим зрівняли рахунок між собою.
Далеко, далеко! Підходь, Ліля!
У другому таймі футболістки володимирської команди забили ще один гол у ворота Буської. Матч завершився з рахунком 2-1 на користь команди «Ладомир». Вітаємо гравчинь цієї команди з перемогою. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».